Розкажіть, які можете подробиці про те, що сталося з російським кораблем «Сергій Котов», які наслідки, скільки членів екіпажу було на борту і що з ними?
Так, чергова вдала операція, дуже добрі новини. Головне управління розвідки взаємодії з військово-морськими силами Збройних сил України провели блискучу операцію, і Сергій Котов цього разу вже точно знищений. Чому цього разу? Тому що полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки, але він зміг відновитись після проведення ремонтних робіт. Сергій Котов – це новітній корабель, вартість близько понад шістдесят мільйонів доларів. На бойове чергування кораблі такого типу стали, якщо я не помиляюсь, у сімнадцятому році. І ворога були на них плани, окрім, власне, патрульного катера або корабель типу корвет, також були плани по розміщенню зенітно-ракетних комплексів на саме судно. І вже такі спроби були. Ну, власне, чим менше таких суден, тим, відповідно, менших зенітно-ракетних комплексів буде на них розміщено, а це означає більше можливостей для українських сил безпеки та оборони. Також Сергій Котов прикметний тим, що він брав участь в нападі разом із крейсером «Москва» на острів Зміїний, ну і, власне, тепер долучився до того ж таки крейсера «Москва». Стосовно екіпажу, ситуація з'ясовується, є загиблі і поранені, проте є ймовірність, що частина, частина екіпажу змогла евакуюватися. Принаймні відомо про понад десять карет швидкої допомоги, які на найближчій ділянці суходолу були викликані ворогом, тобто евакуаційна операція все ж таки проводилася.
Пане Андрію, а ви згадали про те, що це не перша була спроба атакувати Сергій Котов. Нагадайте, скільки їх було? От, з того, що в медіа і випливає, в липні минулого року була спроба, у вересні була випадкова спроба, тоді так The Times про це написали, що це випадково було. А загалом, скільки таких атак, чи це всі ті, про які відомо?
Ні, це дві атаки, ми можемо про це говорити.
Ну, сьогодні не випадкова атака була, наскільки я розумію.
Ні, сьогодні не випадково, звичайно, це довготривала операція, і результат сам за себе говорить. Ну, давайте так, умовно, п'ять прямих влучань випадково не трапляються.
П'ять прямих влучань морськими дронами, так?
Ну, я кажу умовно, п'ять прямих влучань.
Угу. Якщо говорити про те, що це не перша спроба атакувати українськими силами цей корабель, то чому ж російські сили ну, там, не захистили, можливо, краще? Вони вже знали, що це одна з таких пріоритетних цілей для українських сил.
Вони пробують і кожного разу звітують, що все проведено, все виконано, всі ризики усунуто і тепер точно подібне не повториться. Але вже з нового дві тисячі двадцять четвертого року ми з вами спостерігаємо і Цезаря Кунікова, і Іванцова. Ну ось тепер до цієї кампанії долучився і Сергій Котов. І можна сказати сміливо, що далі буде.
Пане Андрію, якщо так, ну, загально для прикладу, а скільки е, в середньому буває спроб атакувати, ну, корабель такого, такого типу для того, щоб ці атаки, врешті, ну, ураження врешті відбулося? Про що йде мова? Про три атаки, про п'ять, десять?
Ну, якщо в цілому про операції, то попередні, то тут немає середнього показника, оскільки і Куніков, і, і Іванцов були знищені в рамках першої операції, яка була ретельно підготовлена. Але зрозуміло, що обставини бувають різні, в тому числі і погодні обставини, і дії ворога, безумовно, все це може впливати. Проте кожного разу це в тому числі новий досвід і нові можливості для вдосконалення і наших засобів ураження. Тобто все це враховується, і ми бачимо, враховується ефективно. Знову ж таки, починаючи з нового року, ми говоримо не про ураження, а виключно про знищення ворожих кораблів.
А що відбувається на Керченському мосту? Там, ну, пишуть про те пабліки, принаймні, що це взагалі рекордна зупинка автотранспортну, і, і залізниця там зупинялася. Що нині там відбувається?
Там відбувається регламентна паніка. Вони кожного разу називаються регламентними роботами чи якимось іншими заходами, начебто штатними, але це не так. З Кримським мостом вже багато анонсовано, що він і так зараз повноцінно не функціонує, в принципі, не потрібен. Ну, скажімо так, цього разу вони намагаються на випередження працювати, захищаючи цей об'єкт, але стратегічно результату це не дасть.